Ще один!
All Ultra be advised, killing operators
О, я бачу звідки. Отут стріляє.
Дострілявся, паскуда.
Ultra One, killing operators.
Є. В мене. Чи він всередині, походу? Да, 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 він всередині.
Всередині.
Ну я і так знаю, де його teammate.
Можемо тоді в сторону аеропорта.
Можем. Вертаків немає, нічого немає.
Ну, вода тут офігенна, конечно.
Тепла? <laughs>
Це все, все кайфую від неї.
Під вишкою робот, походу.
А його розстріляли там щойно.
Он, тип справа.
Ось тип. Попав по ньому. Розбив.
На перехват, на перехват сюди. Ще один!
All Ultra be advised, killing operators marks you as a bounty target.
Вони когось розложили теж.
Так, е, кидаю аптеку. А, викидаю лишню.
Двойка про... А, пропав щойно.
Кидаю плашки.
Опа, там темпус.
Не хочу такий приціл.
І тут темпус. Ага. Ніфіга не темпус.
Кабан. Ящик викидаю.
Тут лахман є.
Ваншотний, звичайно ж. У тіпів був.
Тіма. А, двойка бронік.
О. Сань, двойка бронік забирай.
О, тут я паливо.
Чекай, кабан.
Кабан я взяв.
Добре.
Якщо це кабан. Hell Spawn.
Ultra One, you've entered a denied area. Ultra One, that intel shows operators took enemy fire near your location. We've got a contract to hunt them down.
О, парашути у вас люди випали спереду, на мосту біжать.
Target is marked on your tac map.
Блядь.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять!
You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Єбать, та ти шо?
Ой-яй-яй-яй-яй.
На аптеку, Андрюх.
Окей. До нас прилетіли люди?
Блін. Та ну, ну і на, на жовтій, на мосту. Вони там прилетіли. Вони, мабуть, побігли на заправку.
Ну давай, полетіли тоді. Андрюх, полетіли, полетіли.
Бля, вертушка ледь жива.
Бо я тупо побачив два парашута. Вони отут сюди долетіли, далі, мабуть, пішком побігли.
Бери висоту, висоту бери, щоб ми, якщо що, спригнули.
Заправка, хто це, що це, бот.
Заправку не бачу.
Може, вони далі побігли.
На катомі є. На катомі є. Бери висоту.
Бля, вони вже нас дивляться, розіб'ють, бо ледве живий. Я швидко пролечу, ви спригнете просто.
Actual to Ultra One.
Давай під сонячними батареями, щоб ми на них запригнули.
I S R confirms the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is near your
Добре.
Щоб ми мали перевагу.
location. He has a contract on his head. Take it if you want it.
Спригнув один.
Пригнули?
Да, спригнув, спригнув.
О, бачиш.
Чую постріли.
А, вони знизу.
Отон постріли.
І вони невидимі, походу.
Да, і звідти снайпа прилетіла.
А це ті, що прилетіли парашутісти. Вони, мабуть, туди до...
Да, там на даху.
О, і ще снайпа на свічці, по-моєму.
Отут був тип.
Е, не знаю звідки. Чи бойовий, чи свічка десь з цієї сторони. Блін, другий бронік, ваншот, що то є зразу це?
Ого.
Звідти з зеленої прилетіло.
Ну, давайте запушимо. Я думаю, що він там один чи два їх.
Ultra One, a squad mate is down.
О.
You are taking effective fire.
Десь під, під Накатомі десь двоє.
А це звідки?
Щоб не залетіли нам зараз.
Це звідки?
Це під Накатомі таке було схоже.
Reviving you.
Дві плашки шотають.
Це чи що спригнули?
Да, мабуть.
Та, світить отут.
Свічка не бачу.
Правіше трошки.
У воді?
У воді світить.
Розбив. Нок.
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать,
Я піднімлю.
You are taking effective fire.
ззаді. Ще ззаді хтось. З сторони банку десь.
То це да, це там був, був тип.
Да, да, зелений. А що? А, о, тут ще один.
А, бачу. Та блін, я не встигаю прицілитись, я вже нокнутий.
Да.
Що в них за снайпи такі? Як воно нокає дві плашки? На такій відстані.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Це взагалі сигнал по мені стріляє.
Ultra One, a squad mate is down.
Ого, да, по мені теж.
You are taking effective fire.
І ще десь, типу, вже звідси.
На, нокнув його. Паскуду.
Котрий, котрий?
От там далі їбу.
Е, Давай, давайте спригнемо всі троє, я думаю, що вони не попадуть.
А, світить тута. На жовтій світить.
Да, я туди.
Давай, я по ньому працюю. Нокнув його.
Доберу.
Добирай.
Е, снайпа з, з десь з-під Накатомі.
Він був в воді, а потім. О, я бачу звідки. Отут стріляє.
Дострілявся паскуда.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Мені зі сторони Накатомі снайпа прилетіла. Піднявся по зіпці.
Де, де, де?
Тебе, в тебе.
Розбив його. Буде підніматись.
На катомі чи що?
Да-да-да, буде на Накатомі лізти по зіпці.
Да-да.
По цій.
Поняв.
Я і швидко тіпа лутаю і вертаюся.
Hostile U A V overhead. Actual to Ultra One, you're out of time. The contract has been pulled.
Ну, в мене два лиш. О, я бебку даю, точно. Але вони що, всі невидимі.
Опа. Отут.
Снайпить далі з Накатомі десь ті. Ага, да, отут снайпить. Біля зіпки.
Ага, п- побіг вниз тут. На іншу сторону.
На зеленій був.
Я вертаюсь на Накатомі. Хоча тут два, дві руки. Ой, ці два тіпа, блін. Що з ними робити? Вони руку не кидають, не виходять.
Да, нехай всіх відпускати.
Be advised, U A V. Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
А, він тікає.
Отут.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Там на чому тікає?
Stay sharp. Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your
Я йду до тебе, Іван.
Глянь, він з дальноміром.
position.
Як він так швидко встигає? У вас на другому поверсі тіп. Ну, як на другому.
О, бачу, бачу, бачу. Та ти що?
Я ж кажу,
Та він вообще лівий якийсь тип, блядь.
щось таке видає.
Живи, живи. Я вже йду.
Та, ну, звідки він знав, що я тут випригну на нього дивитися?
І знову.
Дай інфу.
ВХ.
Та він.
Отут.
Ultra One, a squad mate is down.
О, диви.
You are taking effective
З
Там, де
fire.
Локвудом.
сходи. Він там, де сходи, вхід на сходи, типу. Якщо по зіпці піднімешся, то він буде прямо в тебе.
А.
Я тільки не знаю, де ти. Ти знизу, да?
А ти можеш мене подивитися?
Ну він отут. Я не можу. Отут, коротше, він в тебе там. На тому ярусі, де ти тільки що вийшов.
Бачу його, да.
Так, Андрюх, я з тої сторони залітаю. Ось він.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Пригнув чи ні?
Тут, тут.
Є, хорош. Що тут тип тікав?
Так, в мене вийшли.
Забирай тут ящик цей, я якщо.
Е, Нема е, слофа?
Нема, нема.
І в цих нема селфа.
Бля, нема.
А у мене є запасний, я скину.
Дуже дивний тіп був. Сьомий канал двойка. А, ні, то якась хуйня. <laughs>
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Е, Бронік, Бронік говорить, тут є біля Накатомі люди.
Поняв.
У мене.
Бля. Унизу чи що?
Да, допитую.
Так.
А я не можу допитати.
Now let's see where your team's at.
О.
They're stealing my intel. I can't stop them alone.
Taking effective fire! Now let's see where your team's at.
<laughs>
Ramenez-vous, putain!
Давай ще раз стань. А воно є якась червона точка, чи це його показує?
Yeah, I do.
Це його показує.
They marked it from mine.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
На аптеку, Андрій.
То Івану треба.
А. Беріть аптеку.
Де?
І що там, сімка був, да?
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Та-та.
Так, це ще не вийшов.
Ні, сі... с- ні, сьомому <laughs> нема, то там якась кудиля буде просто.
Він не виходить.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А ну так зробимо. І ручки не кидає. М.
Ніц нема.
А що це з ним таке, глянь? Його ті... З його тіла кров летить всі сторони. По його по ньому хтось стріляє. І стогне.
Де, де ти бачиш?
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
А пер перед цим була анімація.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
О, руку кинув. Але в нього команда є.
Я, я.
Він, мабуть, дивиться, де ми, щоб знати, що робить його тімейтам. О, бачу. Жовта будинок.
Ага.
Дав по м'ясу. Дав по м'ясу.
Ага, бачу.
Блін, я по ньому два рази попав, його не нокнуло.
А що це в нього, да, реально?
Но він без плашу.
Перебіг в цей будинок.
Поняв.
Перебіг в цей будинок.
Бачу, справа тікає.
You just get picked off. Yeah, see? Get picked off. Yeah, you little fucking cheating little cunt.
Все, він один там був?
He's marking again, mate. I fucking use little fucking cheats.
Зараз, ну да, вроді би.
I'm not enjoying this.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Андрюх, пригай на хант, може, я за електричкою.
Ultra One, heads up.
А, ти чи ти, та там.
We're seeing a squad of operators
М, Не,
Ти там,
near
я піду
окей.
your position.
візьму. Бери, бери електричку.
Говорить squad.
Ну да, в них третій є.
О.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Пішочком.
До вишки. До вишки пішочком, да.
Ну, спалять боти, напевно. Кидаю.
Switching to A B rounds.
Дивно, що на них hunt взяли, а вони в полі стоять.
А ти хочеш з цієї пригнути, з горки?
Безстрашні.
Ну, поглянути, може проснайпим.
А, вони тікають.
А, а у них
Міняють позицію.
А.
ще якась. Може, вони на парашутах спригнули, бо машини там скільки було, стільки і залишилось.
Окей, а я на електричку.
Да, дала бебку.
Да, на горці вже немає.
Тирим-тирим-тим-тим.
Бачу на трубах одного і одного на даху.
В порту, да?
Да. Секундочку, я гляну, чи він ще там, може вийде снайпанути. Так, один тут на ангарі, другий тут на по трубі біжить. Все, вони нас побачили.
Давай, може, звідси попрацюємо з снайпами.
А, давай.
Розбив.
По м'ясу дав. Блять, один патрон, сука.
Нокнув. Треба їхати, я не доберу.
Хорош. Поїхав. Ой-ой-ой, бля.
Ой.
Ладно, їдь, їдь.
Ну, да, уже. Спригнув.
Ultra One, be advised, winds are picking up.
Андрій, в нас, в нас.
Move to an extraction point.
Тут нема в цій будці. Є. В мене. Чи він всередині, походу? Да, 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 він всередині.
Всередині.
Ну, я і так знаю, де його teammate. О, один. Дивіться, бачите, один, другий поверх, інший передів бронік.
Ultra One, actual.
Угу.
The remaining contract targets are in full retreat. Well done. Transferring your payment now.
Так, повертаються, до речі.
На бепці другий поверх. Да, да, да. Треба наверх.
Ладно. Там, де бебка, да, другий поверх, тип
Ultra One, you've got hostile reinforcements
Да, да, да.
сидить.
incoming.
Може, поки він один.
Бачу, ризикне другий раз дати бебку.
Ultra One, be advised, a platoon of operators is in your area.
Один або два оператора.
Stay frosty.
Тут на даху. Нокнув на даху, треба добити. Там двоє.
Оце небезпечний.
Добрав.
Е, буде піднімати, да.
Там ще один, там ще один.
Пригнув.
Кут шукає. Ага, кут є, є кут.
Да, він спригнув. Спригнув сюди. А там нема куди піднятись, да?
Він побіг в другий ангар. О, ще снайпа десь.
Ось він.
Да-да, я його нокнув, але не доберу.
Нокнутий.
Походу, з бойового ще люди.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, ну ти нокнули.
You are taking effective fire. Actual to Ultra One, an enemy operator in your area has been
Сука, дебільні боти, блін.
А де є яка-небудь інфа?
engaging other squads. Advise you prep for contact.
Нема.
Ну.
Бойовий снайпер.
Ага, тут двоє. Все, вони повиходили, тут два мінус. Одного, походу, боти нокнули.
Да-да-да.
Короче, баунті забрали бот. Бо Андрюха нокнув, типа, звичайно, а тот, що баунті, то його боти нокнули.
О,
Бойовий один тип.
е, я хочу жити.
Бойовий дам.
Да, одного точно бачу. Розмінялися плашками.
Ідемо ближче.
Бачу його. Зараз я його розіб'ю.
Або може ви працюєте, а у мене є тишина, я попробую забігти до нього.
Розбив. Окей, я його розбив, то він заховався.
Да, працюйте, а я підійду в с- в спину.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Бачу, він там бігає. По мені снайпить.
Так, я нічого не бачу.
Розбив його.
На бойовому тип?
Да-да-да, на бойовому. Він за сходами. Такий якийсь. Ось він спригнув, він спригнув. В сторону заправки десь туди.
Котру сторону? Понял.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Десь на магазі постріли.
Ти подивись, ну
Та це по мені,
Чи то
відстаньте ви від
по мені.
по вам?
мене, блядь.
Я біжу.
Ultra One, actual.
Ой, скотина.
Radiation is spreading through the air.
А, Альбагр.
Угу.
Dino four is at the extract point. Be advised. Ultra One, Dino four. We're approaching the L Z. Get it secure. This is Dino four. All Ultra secure. We're exiting the A O.
Три.
Шість.
Три.